Доброго раночку і мирного всім дня. Сьогодні понеділок, 19 червня. Я на місці і йду на зважування. І так, важусь. 102 650. З плюсом сьогодні. І так, записую. Сьогодні 19.06. 102 650. На 150 грам більше. Молодець. Так, міряю цукор. 7,9. Угу. Так, вміст цукру 7,9. Ну, всі показники говорять про те, що були порушення. Учора черешня, учора клубніка. Так, на неділі, на цьому тижні мало було фізкультури у мене, тому що я була зайнята прибиранням генеральним. Постирала всі занавіски, всі коври. Так, зараз сяду, поговорю трошки. Ну що, дівчата, які висновки? Займаюсь собою. Все. Постирала все, все поубирала. Генеральне прибирання зробила. Тепер буду генеральне прибирання в себе в організмі робити. Ось так. Ну, все, до зустрічі.